Дар'я Житкова родом із Донеччини. Після початку повномасштабного вторгнення дівчині довелося втікати з рідної домівки. Спершу вона переїхала на Хмельниччину, де почала будувати нове життя і шукати роботу. Оскільки раніше мала досвід роботи в сфері продажу, влаштувалася касиркою в новий магазин «Голді».
По приїзду до Шепетівці було дуже складно знайти роботу через великий потік переселенців. І тому у центрі зайнятості запропонували роботу у Голді, там якраз відкривався торговий центр. І е, я пішла туди касиром працювати.
За кілька місяців дівчині запропонували підвищення. Так вона переїхала у Рівне і стала менеджеркою з продажу тканин в «Голді Льонокомбінат», а нещодавно ще й почала навчатися на помічницю керівника закрійного цеху. Дар'я каже, працювати на цьому підприємстві їй подобається, адже тут надають комфортні умови не тільки для роботи, а й для проживання.
Дуже гарний колектив, дуже гарні люди, всі допомагають. І якось е, тільки на цьому легко, мені здається, тут підійматися по кар'єрній драбині, як то кажуть, бо ти розумієш, що на новій, ну, на новій посаді тобі завжди допоможуть. Житло так, житло є, це гуртожиток. Гуртожиток дуже хороший, дійсно. У кожного своя ванна кімната, санвузол, кухня, тобто і, ну, умови дуже гарні.
Полишити свій дім довелося й Аліні Федіній з Луганщини. Через агресію Росії жінка разом із родиною була змушена шукати прихисток у Рівному. Коли трішки оговталась від пережитих подій, почала адаптовуватись до нового життя. У Лисичанську жінка працювала флористкою, та в Рівному їй довелося кардинально змінити професію.
У мене зовсім інша була, була діяльність. Я була флористом. Оформ- Оформляли ми свадьби, дарували людям <laughs> щастя в виді квітів. Працюю я місяця три. Е, Обов'язки спочатку були м, прасування джинсів, потім чистка джинсів, а зараз на прострочки спинок курток.
Каже, змінювати діяльність було неважко, адже її підтримували колеги.
Всі дівчата йшли на зустріч, всі допомагали, хлопці також. Е, Дуже файний кол- колектив, дуже файні е, ру- руководство. М, Велика їм вдячність за увагу і підтримку.
Таких людей, як Дар'я та Аліна, в «Голді Льонокомбінат» працює чимало. Деяким із них довелося з нуля опановувати нові професії, інші, як і раніше, продовжують займатися улюбленою справою. Усіх їх об'єднує одне – попри труднощі вони змогли побудувати нове життя.
Голді надає робочі місця для більше як тридцяти переселенців з Донеччини, Луганщини та інших регіонів України.
Ми усіляко підтримуємо внутрішньо переміщених осіб, зокрема, і надаємо їм безкоштовне житло у нашому комфортному гуртожитку, навчаємо всьому необхідному і забезпечуємо комфортними умовами праці. Переселенці, як і всі наші інші фахівці, обов'язково працевлаштовані офіційно.
Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал I T V.